У статті на сайті Збройних сил України головнокомандувач Валерій Залужний виклав особисте бачення, як треба змінити українську армію для того, аби вона мала перевагу над ворогом. Серед багатьох критеріїв варто зупинитися на такому.
Основною причиною зміни стратегії, форм та способів застосування військ, безумовно, є розвиток озброєння та військової техніки, а особливо безпілотних систем, застосування яких стало масовим і дозволяє виконувати широкий спектр завдань, що постійно зростає. Це дозволить виграти науково, технічно, технологічно-тактичний бій і призведе не лише до безумовної перемоги, а й до економії і збереження ресурсів.
Тобто ключ до перемоги за версією головнокомандувача схований у використанні дешевих БПЛА. Точніше, армії дронів. Ефективність цієї зброї відзначають і військові експерти.
Щодо створення армії ударних дронів і реалізація інших проєктів, спрямованих на те, щоб ворог відчував всю нашу лють в рамках протидії ворожої агресії, це все дається взнаки. Я певний в тому, що зовсім скоро ми будемо чути добрі звістки щодо прильоту наших дронів в інших регіонах Російської Федерації.
Масове застосування безпілотників у бойових діях вперше у світовій історії з'явилося саме на війні в Україні. Хоча військові експерти вважають, що це рішення назрівало роками.
Тенденція в світі за останні 30 років до застосування роботизованих систем автономних була очевидна. Не було, можливо, в якихось моментах розуміння у виробників. Бойові дії, вони диктують розуміння те, що потрібно. Коли нема бойових дій, інженери просто вигадують щось на свій смак, грубо кажучи. І масоване застосування дронів в такій кількості в бойових діях виявилось, ну, певною несподіванкою.
Поки Україна чекає озброєння літаками F-16 від партнерів, безпілотні літальні апарати залишаються чи не єдиним дієвим інструментом атаки по ворогу з повітря. Тому навіть президент схвалює масове виробництво дронів для армії.
Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде.
У 2022 році ринок виробництва дронів в Україні з'явився фактично з нуля. Сьогодні безпілотниками торгують 200 компаній. Близько чверті з них отримали державні замовлення. Але навіть цього замало нині для перемоги. А очільник Міністерства цифрової політики навіть закликав збирати вдома власноруч FPV-дрони.
Учасники курсу вже передали військовим понад 100 безпілотників. Загалом більш ніж 80% з них надійшли на перевірку до інструкторів у гарному робочому стані. Решту треба було дещо доопрацювати. Це дуже високий показник для пілотної збірки.
Реакція в соціальній мережі на такий заклик неоднозначна. Утім, варто відзначити, що Україна, окрім порівняно дешевих FPV-дронів, розробляє інші модифікації, зокрема ті, що долають близько 1000 кілометрів. Саме українські розробки вражали нещодавно нафтові термінали у Ленінградській області. Українські військові інженери також посилено працюють над системами нейтралізації дронів. Так, під час крайніх атак росіян українці застосували систему, яка глушить не лише безпілотні апарати, а й ракети, що стало ноу-хау в світі. Також українці мають успіхи у створенні морських дронів, які зіграли ключову роль у вигнанні Чорноморського флоту з Чорного моря.
Росіяни бояться наших морських дронів, і не тільки наших, тому що і американці, і британці, і хто там на перших сходинках цієї піраміди Збройних сил, вони розуміють, що з'явився новий засіб ураження, який може бути дуже небезпечний, і треба шукати способи захисту від нього.
У статті головнокомандувача ЗСУ Валерій Залужний відзначає, що українська армія отримала унікальний досвід протягом 2022-2023 років. Але для того, аби виграти війну, нам необхідно в потрібний момент використати можливості, які в нас вже є. Тобто перемога в нерівному бою залежить тільки від нас самих.